Вітаю! Сьогодні вже 19 серпня. От, я вирішив записати таке відео про першу поломку теплового насосу. Оскільки ми їх продали, щоб люди розуміли. Ну, це так, поломка <laughs> дуже сильно сказано, але я так розумію, що буде цікаво. Я вже думав, що ми зможемо там якось реалізувати цю гарантію, ту, що ми даємо. Тому що цей насос був проданий навіть не рік, вже більше, десь півтора року назад ми його продали. О, так, але давайте все по порядку. Десь, чи це в минулому році на початку, чи це ще, ну, я не, ну, чесно кажучи, <clears throat> більше року назад ми продали тепловий насос в Закарпаття. От, і його встановили, він все працював там, але я попереджав, там в основному в Закарпатті там великі будинки, і вийшло так, що цей тепловий насос, вони там його якось підключили ще й до буферної ємності. Ну, одним словом, вони зрозуміли, що його трохи замало. Вони потім його переключили там на один поверх, на один поверх його хватало. До речі, це був Електролюкс, всім відомий. От. І потім цей ну, господар позвонив до мене, каже: давайте я, напевно, куплю такий потужніший на два поверха, не будемо гратися, а це я там кудись продам. Я кажу, нема питань. Продали йому там 18 кВт, трьохфазний тепловий насос. Вони його теж підключили під нашим керівництвом. Все запрацювало, всі довольні, всі сміються. От. А історія цього другого теплового насосу для мене залишилася невідомою. Ну, я думаю, раз не звертаються, значить все хорошо. І от в неділю дзвонить цей замовник, каже, така ситуація, мене не було, я був за границею, хлопці підключили насос і вибила ошибка L01. Ну, я по цьому дивлюся, це по каталогу. L1 це несправний датчик температури повітря внутрішнього блоку. Ми, коли його переробляємо, ми цей датчик подовжуємо, робимо там 5 метрів, щоб його можна було в кімнаті повішати, ну, там на уровні очей. І щоб людина, ну, щоб можна було, якби, як пояснити, зрозуміло, щоб було зрозуміло, яка температура, ну, щоб це все легше відстроїти, ну, настройки були того теплового насосу. От, я подумав, що коли вони перемонтовували, напевно, логічно, що вони десь там той датчик або проводок повредили, чи ще щось. Кажу до нього, ви подивіться цей датчик, то все, і, ну, якби, <laughs> і ми там або замовимо той датчик, або може там проводок відійшов, запаяйте, де і все. Він розкрутив, зробив фото, каже, типа, ні, там все нормально, туди-сюди. Я кажу, ну, значить, датчик бракований, знайдемо датчик, відправимо вам датчик, і якби це все. І потім щось мене якби як дьорнуло, думаю, Як точно та ошибка називається? Думаю, а ну, скиньте ну мені відео. От, я зараз тут представлю це відео. І там, як з'ясувалося, <laughs> була ошибка не L, ну не просто буква L і 01, а EL. А він прочитав це L. Ну, типа E, L, L. <laughs> А там було EL, EL 01. А це вже зовсім друга помилка. Це помилка, що несправна плата зовнішнього блоку. От. Ну, я думаю, ну, от, <laughs> прийшов наш зоряний час, будемо ремонтувати плату. Кажу до нього, ви тих хлопців, то це було в суботу чи в п'ятницю, чи в неділю. В суботу, вроді, він позвонив. Я кажу, ви тих хлопців, що вам монтували, визвіть. Хай вони знімуть цю плату, відправити мені, я йому скину, куди відправити, відправити мені в Київ цю плату. Ми вам її відремонтуємо або замінимо. Він каже, добре, питань нема. От. І в понеділок, точніше вчора, я до нього написав, теж представлю тут цю переписку. З'ясувалося, що монтажники просто щось там неправильно зробили. Ну, неправильно якось підключили, чи щось неправильно зробили, все запрацювало і все працює. Я такий думаю, <laughs> написав йому, бачите, як буває. Тому що, ну, якби ця техніка, якщо до неї правильно, з правильними руками ставитися, вона працює і працює не один рік, я думаю, навіть не один десяток років буде працювати, якщо правильно користуватися. А люди, можливо, є людський фактор, що там помилилися, там ще щось. У мене теж таке було, що ще зараз розкажу, розкажу цю історію, потім розкажу свою. От. І получилося, що без там особих цих ніхто не відсилав, бо були б танці з бубнами, прислали би цю плату сюди, я би і заїв віз в сервісний центр, її би перевірили, а з'ясувалося, що, ну, типу, це не в платі справа. О, тому, коли ставите, якщо ви там берете нашу якусь техніку, то краще там на місці. Дивіться, щоб було розуміння. Ці всі теплові насоси, це є стандартні, самі стандартні інверторні кондиціонери, тобто теплові насоси, тільки повітря-повітря. Всі оці плати, всі оці запчастини, все, що є, їх можна замовити як по каталогу, так от це є все стандартні плати, там немає нічого переробленого. Тому, якщо станеться якась, ну, електрична помилка, а вона може статися тільки через збій в електриці, тобто через скачок напруги може згоріти плата, може ще щось. Ми там в інструкції для користувачів даємо предметну схему, що ставити треба, якщо ви хоча б там зубри, а якщо ви живете в сільській місцевості, у вас воно отак от пригає, то ставте стабілізатори, ну, щоб не погоріли оці плати. Тому що ця техніка, так само як холодильники, кондиціонери, вона не любить оцих от скачків напруги. Якось так. Тепер розкажу про свій досвід <laughs> з таким <laughs> неправильним підключенням. Підключали Аквавіву, і там вона була потрібна тільки на Ну, на підігрів. Ні на охолодження, ні на приготування гарячої води, просто на підігрів. І я по своїй, напевно, наївності і глупості не підключив проводок, який йде на трьохходовий клапан. Тобто там на трьохходовий клапан йде три провода, вони там по, типа, фаза 0 він так цепляється, а ще один проводок, типа керування оцього теплового керування трьохходового клапана. Я, ну, якби, ну, подумав, ну, нелогічно, типа, на що його підключати, як він там, типа, і не потрібен. Але проводок кинули на всякий випадок, де й така от історія. І потім, коли запустили, почалося там танці з бубном, коротше, вибиває ошибку, що нема протоку, вибиває там, ну, одним словом, почали розбирати, я хотів зняти цей датчик протока, а в мене зломаний, отак от видно, палець зломаний. Я не зміг туди дотягнутися. Попросив клієнта, щоб він там поліз його цей. Він його взяв, коротше, відкрутив і зламав, коротше, він туди впав. Ну і все, коротше. <laughs> Печальна печаль. Ну, як в старому анекдоті. Визвав хлопців, сервісників, ну, вони то все поміняли, там, заказали цей датчик протоку, там кучу денег. Ну, одним словом, вльот на 25 тисяч гривень, особисто мій. За те, що, ну, якби, я рахую, це не вльот, це плата за досвід. Розумієте, плата за досвід. Тому що в мене не було такого досвіду, що от вона то той проводок там мав бути. От, я собі логічно подумав, що він не потрібен, він оказався потрібен. Я взагалі про це забув, просто підключили, забули. Ну, і приїхали ці хлопці, вони там теж передивилися, там все, коротше, перед цей, все, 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 все працює. І потім якимось чином вони почали предметно то все перевіряти і зрозуміли, що не підключений проводок до трьохходового клапана. Вони його кинули і все запрацювало. Ну і за цей <laughs> мій досвід я заплатив, ну, тому що це був не гарантійний випадок, а чисто моя особиста бачина. Я за цей заплатив. Тому треба бути уважним. Ми на рахунок цього даємо предметну інструкцію. Наприклад, якщо ви в нас купуєте там тепловий насос, чи цей Cooper Hunter, чи Aquaviva, ну, ви получаєте, у вас є можливість поставити його самому. Тобто не платити за дорогостоящий монтаж, тому що він у нас теж, той монтаж коштує десь в районі 1000 доларів. Приблизно там плюс-мінус з матеріалами, так як і у всіх. Розумієте, якщо ви самі можете його поставити, тобто ви визиваєте просто кондиціонерщиків, щоб вони вам викачали вакуум, ви собі проводки ті всі попід'єднували, нажали, а там програмувати нема що, тобто в інструкції це все є. Ми для наших клієнтів даємо таку відеоінструкцію, і люди підключають самі. Скільки вже їх попідключали, теж проблем з тим не було. Я кажу, ніхто тобі так не зробить красиво, як ти сам собі зробиш. Тому я кажу, це один єдиний випадок, коли воно щось там не запрацювало. Був ще один випадок, в Пірново ми ставили 13 кВт Аквавіву, там вона стояла в сирому приміщенні, приміщення не обігрівалося. І я думаю, що чисто із-за цього, напевно, вийшли з ладу там датчик температури, той, що міряє в буферній ємності температуру повітря, температуру води. От, його теж там, його вже тоді, правда, по гарантії поміняли, тобто проблем немає. Тому сервіс працює. От, хто б там що не казав, там, як ви там будете ті насоси ремонтувати, що ви там будете робити, що на Аквавіву йде 2 роки фабричної гарантії, ми на свій насос теж даємо поки рік гарантії. Я надіюся, що воно, ну, і дивіться, як би пояснити вам. Ми переробляємо, ми доробляємо тільки частину цього насосу. Оці всі електронні, якщо воно не браковане з заводу, ну буває всяке, буває там один з сотні, там, чи не знаю, зі скількох, може бути той кондиціонер бракований, може бути тепловий насос з заводу бракований, може бути якась запчасть там, це, от, таке теж може бути, я цього не виключаю. Але поки що, <clears throat> скільки ми їх продали, тих теплових насосів, бракованих з заводу, там от, ну, такого не було. Вони всі запускалися, всі працювали, ніяких питань нема. З тими датчиками я рахую, що це було питання чисто сирості. Тут це моя просто якби глупість. От і все. От. Тому, якщо їх зразу правильно, а люди, які ставлять ці теплові насоси, це є кондиціонерщики, вони розуміють від початку, що вони роблять, як правильно їх поставити. А там в нашому насосі це підключення точно таке саме, як в цьому, як в кондиціонері. Там колодка, та, що на внутрішньому блоці, вона залишається точно та сама фабрична, там підключається зеркально 4 провода сюди, перший, другий, третій, четвертий, і 4 провода до зовнішнього блоку. Вони замотуються в цю трасу, прокладається 5 восьмих і 1 четверта дві трубки дюймові. І все. І викачується вакуум, запускається, нажали на кнопку. Я вже тепер наполягаю, щоб на виробництві там оці наші пульти настраювали, щоб вони зразу були в режимі, пульт має бути в режимі хейт, це там сонечко, ну, типу як обігрів, і вентилятор в режимі авто. І ви собі просто температуру виставляєте, яку вам треба. Датчик температури вішаєте в кімнаті, по якій ви будете міряти на рівні очей, і все. І воно все працює як от просто без грусті і печалі. І будемо надіятися, що воно все буде працювати не один рік, і тому що, ну, як по-другому воно бути не може. Це те ж саме, що холодильник, згадайте, скільки працюють холодильники, старі ці кондиціонери. Люди переробляють взагалі, от щоб ви розуміли, ми беремо абсолютно нову техніку. Абсолютно нову, не юзану, нічого. Ми беремо от в коробках, тому до вас, якщо буде приходити, воно цей зовнішній блок, він приходить навіть ще не розпечатаний. Він приходить прямо в коробці зі всім. От він йде абсолютно новий. Тільки зовнішній блок, оцей зовнішній блок приходить новий, а внутрішній ми його переробляємо. Ну, тобто знімаємо з нього всі оці от мозги, там, ну, все, що нам потрібно, ми з нього знімаємо, залишаємо тільки теплообмінник і корпус. І ставимо це, виконуємо це в своєму корпусі, зі своїм теплообмінником, з додатковими датчиками. Тому оця от вся електроніка, вона має працювати ідеально. А от вся остальна от ця штука, це залежить від нашої професійності. То ми от ці всі теплообмінники, є там відео багато і на каналі, і в шорцах, як ми їх перевіряємо. Ми перевіряємо їх під великим тиском, ми перевіряємо і водний контур, і фріоновий контур. Тобто це все на декількох етапах воно все перевіряється, щоб ви не мали з тим проблем. Да, можуть бути якісь нюанси, ну поки я на своїй пам'яті, це вже ще один, це була одна з самих перших цих, це колись ми в Фуджику китайський ставили такий тепловий насос, і в ньому там було, підтікала ця, просто коли перевіряли, не підтікало, стало підтікати, ми після цього почали використовувати, відійшли від паклі, почали використовувати чисто прокладки, і не цей, і ця проблема зникла. Тому от якось так. От, тому от, якщо ви станете власником якогось з наших насосів, то ви можете розраховувати на те, що цей сервіс він буде працювати, і той тепловий насос, який ви придбаєте, чи Аквавіву, чи цей, на протязі там всього, ну, поки ми будемо працювати, і я <laughs> надіюся, що це буде не один рік, ми зможемо вам його навіть і під час гарантії, і після гарантії вам його якось відремонтувати. Навіть би було цікаво, якби там щось таке сталося, щоб було розуміння. Поки що такого немає. Ну, в принципі, є ще один цікавий проект буде. Я не знаю, не хочу поки анонсувати. Сьогодні там зустрічаюся з людиною. Якщо щось, то скоро зніму відео, там буде, ну, поки що не буду говорити. Тому підписуйтеся на канал. Я рахую, що я хочу зняти таке відео, якщо буде якась рекламація, щоб від початку і до кінця, тако в живому часі, щоб зрозуміли, ми там забираємо його з пошти, веземо там цей в сервісний центр, там його перевіряють, там відео зняти, що в ньому, там, чого, від чого це, яка причина. От такі хронології, щоб було розуміння, як ми займаємося оцею. Я по Аквавіві такого, звісно, зняти не можу. Я можу зняти тільки, якщо там щось станеться, хлопці приїдуть і там просто з ними, ну, не знімати їхніх, ну, люди не є публічні, от, щоб було розуміння. А своє можемо зняти. От. Тому якось так. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Якщо вам заходить такий контент, я буду старатися все більше і більше знімати такого контенту. Всіх обняв, хорошого дня, давайте.